Привіт всім, ми BBoyKartoxka, будемо сьогодні грати схватка команд із снайпером, із М45 і Г18. Це наше перше відео. Ну і ми в ньому розкажемо, коли ми будемо вішати, в які дні відео і таке далі. І теж коментарі про гру. Ну і далі. Так, відео сьогодні будемо вішати що субот, ну від п'ятниці до неділі, день точно не знаю. Ну, п'ятниця, субота, неділя. По три відео, ну коротше, найбільше як зможемо. І будемо робити теж лайв. Ну, коротше, із підписчиками теж. Геймплейс. Блін, як він не здох? Ах. І будемо, коротше, теж на вихідні будемо вішати відео, коли будемо мати якийсь там понеділок, ну не знаю, від понеділка до п'ятниці, коли будемо мати вихідні, тоді й будемо вішати. Ми кожен день не будемо вішати, тому що ми учимось. Поки що. Коли закінчимо, тоді вже будемо вішати більше. Блін, тут сили нормальні. Великі. Так що вибачте, якщо погано граємо. Ми уровень 99, ну сотка майже. Десь до половини дійшли, напевно. Не пам'ятаю. Ну і нас звати Skrillex Andrii на PlayStation.
Та відійди, блін, то.
Ну, Skrillex, Риска Нижня і Andrii. Я Vlad і мій друг Andrii. Ну і відео не знаю, поки що будемо вішати все про Battlefield 3, може потім якийсь Battlefield 4, коли вийде. Ну, коротше, будемо вішати FPS ігри і тільки в онлайн. Теж приколи будемо вішати, напевне, Harlem Shake, напевне, в ось цей вівторок повішаю. Ну, коротше, все, що будемо мати інтересного, будемо вішати. Ну і все, тут я вам все розказав, що мусив, і тепер коментарі про ігру. Ну, геймплей. Те, що ви бачите, то й будемо коментувати. Давай. Блін, скільки тут є. Ти поставив датчик, Andrii?
Угу.
Уф. Майже, блін. Сьогодні сотки чи що?
А сьогодні все.
А?
Сьогодні все грає.
Ну.
Вихідні. Зверху був один. Треба було залізти, зарізати його. Щоб не стріляв більше.
Ух ти що, блін. Якраз що він був, а то.
Датчик движення просто став, щоб за тобою не біжав.
Ай, блін. Вважай, він тут вийде зараз. Є. Треба обходити, треба більше стрибати нам, блін, ми бігаємо. Що з тим снайпером? Вони його щось переробили, він не за одну пулю перше все вбивав, що ні, в живіт?
Та яка різниця? Ти попав просто і може там в ногу попав.
Ні, ну та. Та, але і так, блін, дивись, на, коло голови майже. І йому диви, навіть.
Та оригінальність, просто він ще чи вистрілив, напевно.
Ну.
Тут як завжди, якщо ви стріляєш перший, то вони там зараз там будуть, я вважаю. О, він вже прийшов, він вже прийшов.
Що?
Йо, а кого ти вбив?
Я не знаю.
А, ти гранатою вбив.
А, то граната.
Я такий подумав, він такий ще стоїть, а ти вже...
<laughs> Але ти бачиш, у нього 100%, я навіть і не попав у нього.
То хакер, напевно.
І то той самий, що тебе вбив, блін, я нам... Я думаю, що, знаєш, так вийшла сотка тут, знаєш, очки. Коли ножиком махнув, думаю, та ніхто не пробіг і сотка вийде, ну ніхрена собі, блін. Во, вон в тунелі вважай. Тут він. Рука висунулась була. Ю.
Ось їх там є. Бач? Я нічого не бачив.
Уф, є. На землі, на землі.
О.
І ти бачиш.
Їх багато, о. Їх багато.
Вважай тут. <laughs> Сидить такий.
Та, такий дивиться. Ей, я банда!
Ай, блін, злапав.
Що він то вийшов зразу?
О, може живить. Ні, блін.
А він так смішно забіг, той сотка забіг, виліз і мене вбив з пестиком.
Не.
Ті двоє сотки бачив, вони грають з тими.
Що?
Не грають з тими пестиками. Той з Рексом бавиться, а той бавиться з той.
Ну.
А той з мангом. Думаю, що вони тут саме їм легше так вбивати. І тако. Оце вже не...
Ой! Та що то зависло?
Оце називається вже снайпер, який ми знаємо.
Давай, вилазь, ти.
А вони назад пішли.
Ти думаєш?
Вони тут зараз тут будуть. Вже він тут зараз. А там тут ззаді. Нічого собі стільки там є.
Їх щось забагато, блін.
Може треба автомата брати, пулемета.
То що, напевне, зробили так, як на комп'ютері збільшили, чи що?
Де? Де?
Ах, майже. Вони збільшили так, як на комп'ютері, чи що?
А що їх багато? А що їх так багато?
Ну. Така, напевне, збільшили ігроків, чи ззаді вважай. Блін.
Що то таке?
Ото чесно.
Ех. Та й тут, блін, не інтересно, ніхто снайпером не грає. Всі автоматами, блін, бігають. Дробовиками. Що?
Вона нічого не попало.
Та я знаю, але, блін, я якраз повернув ніби на нього і тоді вистрілив. І воно не попало.
Я все одно не попало.
Інтересно так. Трохи нечесно. Ну нічого. Буває. Вважай, вон йде. Лізе.
Що?
Диви, блін. В живіт прямо.
На життя.
І одне життя лишилось. Ото, блін. Диви зараз скільки, напевне. Да.
60, який там 60?
60? А він, напевно, аптечку кинув, лікувався вже.
Синика 60.
Йоперс. Та блін, втікни, придурок, зараз мене через тебе вб'ють.
Вже. Вже.
Та я зайти не можу, що за фігня?
А той став раз. Дебіл.
Придурок, блін, я зараз заріжу. Втікни геть звідти, хіба мішаєш, блін.
Бо він датчик движения вже ненавидить.
Придурок, а? Що?
Що собі? А що то було?
Прямо в голову йому.
Дивись, скільки в нього пуль стріляло, ти бачив?
Ну, та втікни!
І включилося. Ти є за ним.
Блін, я йду геть звідси, блін. Вони мене замахали, щось лізуть, блін, пхаються.
Десь, іди, іди, виходь, виходь.
Голодні, блін.
Ну во там був. Заріж його. Де, де, де. Ззаді, ззаді, ззаді. Ззаді, я ж кажу,
Але як він так убив, я, блін, ще був там. Вже майже зайшов всередину і він вже, ти бачив, вже стріляв, я його навіть не бачив, він вже стріляє, блін. Вон наверху, вважай, трошки вверх треба було.
я все одно там не попав.
Так. <clears throat> Уф.
Інтернету нема.
А? Вважай, граната вон.
Інтернету нема. Інтернету нема.
Пропадає, ну потрошка. Ну нічого, грати можеш. Вважай, тут йдеш до тебе. А, ні, він вернувся. Що?
Нарешті я хоч його взяв. А що то було?
Чекай, що то за Г-18, та песик?
Так.
Блін.
Зараз там такий. Він сказав, я супергерой, я нікого не вбив, так?
Блін. Та-та, давай обходь, вони, напевне, тут є.
Дальше. А вон є.
Блін. Побачив його.
Бачив?
Ні.
Не?
Ні.
Іди, вон. Давай. Є, втікай скоро, бо зараз, блін, пропадеш. Ні.
Попадеш чи помреш.
<laughs> Ні, ну та то помреш, але то не логічно. Як він може померти, як 10 секунд пройшло, і тебе ніхто на то не стріляє. Так що пропадеш. А от давай попадеш чи ні? Є, во-во-во-во! Він не буде йти за тобою, то точно. Він хіба би дураком би був.
Ай, немає, але його вбили навіть.
Ну. Але то не ззаді, ззаді!
Ну то він, то він.
Ні, в нього повне життя майже.
Та то він був, во.
А.
То він був. То він чого то. О! О, кінчок, блін, бляха, муха.
Гранату кинь, тебе є, ні?
Ні.
А, ні. А во-во! Що?
Що?
Заріж. Ах! Ні, то ні, ліпше різати не треба тут. Тут багато людей, вони, блін, на тебе біжать зразу, знаєш.
Ти зараз вийдеш, зараз вийдеш.
Блін.
Ух ти, там є ззаді тебе. Обходь, обходь, диви, ось стоїть спиною ззаді тебе. Що ти робиш?
Де заді мене?
Та на низу, блін.
А. То де заді мене, як я вже зійшов наверх? Де то заді мене?
Та все, вони вже прийшли, ну куди ми?
Ну та бачу, бачу.
Ну а що ти робиш?
Та блін. То хто був?
Наші
Та, чого його не показало на карті?
вони так бігають. Дивись, як він валить.
Та ти їх багато, що думаєш, там один?
Та там один був ти.
Та, але вон скільки ззаді того будинку і напереді скільки є.
Ти попав.
Ну давай того що вбий. <laughs> Який не знаєш, чим стріляти, блін.
Блін. Окей.
Уф, майже, блін.
Я статка.
Зараз оживля... Та, я здав.
Та я зараз помру.
Не. Давай того, а.
Блін, він виліз перший.
Ну.
Я вже зупинитися не міг.
28-15. Такий собі счет. Не знаю, блін, куди бігти, вони всюди є.
Та тут не... Нічого собі тут не, то нормально, що тут взагалі всі грають.
Ну.
Во.
З мертвих. Ззаді!
Та блін, ну що вона за мене взяла?
Та просто дивись на датчик движення, що тобі показує і все. Я його замітив зараз.
Ну. Вон ззаді вон скільки є.
Та я то знаю. Що, мені бігти туди аж на просто.
О, заріж його.
Ну що зарізати і все. Він тут?
Давай. Блін.
Не попав, иначе заріжу.
Вон там є. Блін, щось дуже багато, я ні, мені здається, вони точно збільшили. Ух ти. Перший раз, що він тебе не перестрибнув, перший раз тільки бачу вже. У Battlefield. А вон був. Всередині.
О!
А ні. То так через блок вигідно було б.
Я знов вбив через блок.
Ну. Що?
Та блін. Я ж кажу, деколи таке буває.
20. 32, 17. Блін, їм зараз.
Блін, знов через блок вбив. Вау. Ззаді, ззаді!
Втікну, блін.
О! Він що, блін, ти бачиш, ти зразу.
Ти бачиш, як ти стрибає, його ніхто не може вбити, що за?
Та його все одно вбили, ти що не розумієш?
А?
Та його так само вбили, як мене, що не розумієш?
Ні, ну та та, але, блін. Я в нього, блін, прямо в живіт майже попав.
Та ти не попав нічого.
Ні, та я знаю. І могли вже піддатися, блін. <laughs>
99 ніхто не піддає.
Вон наверху вважай, зараз тебе зніме.
Ти йди до моря.
Ну.
Ти туди повсюди, блін, а не.
Треба бігати і все, їх всюди тут знайдеш.
Да, але саме найліпше місце тут.
Та-та, але стояти не треба, то точно. Уй, бачиш дві, що за фігня?
Там було написано ношунер, чи тут ззаді нічого не було написано?
Що було написано?
Без дробів.
Ні, та ні, там не було написано нічого. Там був чувак намальований і все.
Та ззаді, во. Датчик движення став. Да, і коли поставив, якраз людина біжить. Знов та 25 вбиває.
А, тут же кінець.
Я думаю, що.
Ну все. Ми закінчили тут наш геймплей, яким там, що там, пам'ятай. 32-21. Другий.
Ну і лишимо вам тут медальйони і щоб бачили, і ми вже майже он 100-й уровень.
Правильно.
99 уровень. Ну, це наше перше відео, ну і коротше, ми тут з вами прощаємось і до побачення.